Рулети та балички. Гарні в нас получилися. Закоптились дуже класно. Тепер подивимося та спробуємо. Як же без цього? Гарний, зовсім не жирний в нас баличок. Та рулетики. Смакота. Балик прям бомба. Дуже гарний рулетик. Рулетик може бувало розпадатися, бо він не жирний в нас зовсім. То в нас є вмісто рулета шинка спеціями, теж дуже смачна. Вартість балика 350 гривень за кілограм, вартість рулета 450 гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона 068 87 87 87 4. Замовляйте. Спробуйте і ви.